Інна Біріло, "Незламний дух Миросвіта". В одному чарівному лісі, серед могутніх дубів і тендітних берізок, жило дружнє сімейство соколів. Зранку до вечора вони працювали, а вночі відпочивали. В них були чудові діточки – синочок Миросвіт та донька Мудросвіт. Братик і сестричка полюбляли гратися разом. Від самого ранку лише перші променя сонечка торкалися їхньої домівки, дітки вже були на подвір'ї. Вони стрибали один через одного, бігали на випередки. А найдужче їм подобалося видертися на найвище дерево, щоб побачити всю красу й велич лісу, де вони мешкали. Діти мріяли швидше вирости і стати на крило. Їм так кортіло скоріше навчитися літати. Від батьків вони часто чули, що вище дерев відкривається неймовірний краєвид, який зачаровує око. А хто сміливий і сягає вище хмар, перед тим відкриваються неймовірні скарби світу. Але вище хмар злітав лише один птах. І тоді у серці Миросвіта зародилося бажання досягнути хмар. Час минав, діти дорослішали, будували свої гніздечка. У Миросвіта вже народилися дві чарівні доньки. Але дитяча мрія так лишилася мрією. Вона ніби розтала, як полуничне морозиво на сонці. Глава родини вже про неї й не згадував. Навіщо марнувати час, коли й так багато справ? Клопотів стає з кожним днем все більше. Вони ніби огортають його щільним шаром колючої стерні. Одного ранку ліс розбудили цвіркуни. Всі почали збиратися під деревами та перешіптуватися. Що відбувається? Запитав Миросвіт у старої сови. На наші землі насувається темна хмара саранчі. Своїм подихом вона окутує ліси полум'ям. Після неї нічого не лишається, лише попіл, відповіла сова соколу.
Почувся тріск гілля. Всі злякано озирнулися і побачили, як із-за кущів вибігла схвильована куниця. Її шерсть була скуйовджена, очі нагадували два блюдця, а серце ледь не вистрибувало від жаху. Хоча голос у неї тремтів, та вона щосили прокричала: «Вони вже близько! Саранча вже наполовину знищила сусідню Медоносівку. Наступний буде наш Ромашківськ». Зчинилася паніка. Звірі чимдуж побігли до своїх домівок. Вони штовхали один одного, падали, дряпали, кусали. Звірі хапали своїх дітей, щоб сховатися від лиха, яке наближалося. Горобці, синиці, снігурі та інші дрібні пташки перелітали до інших поселень. Зайці, ховрахи, лисиці, єноти копали свої нірки глибше, щоб сховатися якнайдалі від загрози. Лише стара сова сиділа на товстезній гілці та спостерігала. Миросвіт присів біля неї. Соколу було страшенно боляче за сусідню Медоносівку. Він злився. Він викрикнув, але йому здавалося, що він говорить пошепки. Невже я, народжений у своєму могутньому краї, повинен покорятися ненажерливій саранчі? Ні, я так не буду. Я буду його захищати. Всі звірі принишкли й озирнулися. Вони бачили в очах сокола впевненість і рішучість. Сова, яка сиділа на гіллі, промовила: «Щоб здолати саранчу, тобі потрібно розшукати сонцвітра. Він живе далеко в горах, за Медоносівкою. Мені моя бабуся в дитинстві розповідала, як на наші землі колись нападала саранча. То була велика битва, і лише один птах зміг здолати її. Його ім'я Сонцвітер. З того часу ніхто його не бачив. Подейкують, що він оселився на крутій скелі, якомога далі від усіх. Лише вранці, раз в рік, стверджували мишенята, вони бачать його тінь в Медоносівці. Миросвіт стрімголов зірвався з гілки, розправив свої могутні крила і злетів. Він прямував до скель. Коли вже підлітав до Медоносівки, Миросвіт побачив вогняну хмару. То була чорна стіна саранчі.
Злість аж кипіла в душі Миросвіта. Сокіл летів в гущу вогню та в чорну, як смола, непроглядну хмару. Очі сльозилися, він нічого не бачив. Серце скаженно калатало, лють перемішувалася з тривогою, але він не здавався. Миросвіт прямував до скелі, де мешкав Сонцвітер. Саранча намагалася його здолати. Вона наступала з усіх боків. І коли до мети лишалося декілька метрів, він відчув, як в його коліно впилася тисяча зубів. Вони були гострі, як леза. Біль був страшенний. Миросвіт з останніх сил скинув з себе ворога. Поранений, але не здоланий, він долетів до скелі. Вхід до печери був ледь помітний. З печери віяло холодом і сирістю. В кутку сидів сивий старезний птах. Його очі були заплющені. Він повільно дихав. Миросвіта щось зачаровувало в цьому птахові, але водночас розчаровувало. Чим їм допоможе птах-дідусь? Він не міг повірити, що це і є Сонцвітер. Він хотів вже летіти назад, як птах заговорив. Синку, чому ти не підходиш до мене ближче? Я тебе так давно чекав. Що тебе тривожить? Миросвіт підійшов до Сонцвітра. В його голові роїлися питання, наче шалені оси. Його переповнювала біль і лють. Вони, як хижі кровожерливі вовки, намагалися видертися зсередини. Миросвіт заговорив до Сонцвітра. Ти був могутнім воїном у свої часи. Про тебе складали легенди. Мовляв, ти швидкий, як вітер, ти спалюєш, як сонце. Зараз саранча напала на нас, а я не знаю, як захистити свій рідний край. Допоможи нам. Сонцвітер відповів. Щоб здобути перемогу ззовні, потрібно відчути її всередині. Лють і злість – це як дві кам'яні брили, які не дають крилам піднятися до гори перемоги. Миросвіт обурився. Як можна не злитися, коли саранча спалює все до попелу? Сонцвіт продовжував.
Десь тут є невелике озеро. Підійди до нього. Сокіл підійшов і заглянув в прозоре й чисте, як скло, озеро. Він не зміг повірити, що то він. На нього дивився розгніваний та скуйовджений птахозвір. Замість пір'я були смоляні бурульки, а замість крил дві кам'яні брили. Миросвіт намагався поворушити ними, але нічого не вдалося. Біль був нестерпний, наче гієна пекла зсередини. Він намагався підстрибнути, розклювати важкі грудки, але зовні нічого не бачив. Сонцвітер промовив: "Ти не зможеш позбутися від глиб зовні, бо це твоє внутрішнє відображення. Біль ти відчуватимеш доти, поки не опануєш свою лють". Миросвіт заспокоївся, зосередився на своїх почуттях. Його лють відступала. Натомість міцність духу та незгасима сила до перемоги росла. На нього з озера дивився войовничий птах, якого вже не можна здолати. Сонцвітер глянув на крила Миросвіта й мудро відказав: "Тепер лети вище хмар, нехай твою міць бачать вороги й тікають від страху. Хай лишають нашу батьківщину назавжди". Миросвіт здійнявся й полетів. З кожним помахом крил його швидкість збільшувалася. Коли він опинився над хмарами, Миросвіт побачив, як його пір'я вбирало в себе сонячне проміння. Від цього воно ставало сонячно-вогняним. На серці сокола був спокій, відчувалася єдність зі світом і незламна віра в перемогу. Згори він побачив рідний край, свою домівку, свою незламну батьківщину, згадав свою дитячу мрію, яка аж тепер здійснилася. Його переповнювало хвилювання. З висоти було видно, як чорна тінь саранчі підходила все ближче до Ромашківська. Миросвіт, не чекаючи жодної хвилини, стрімголов полетів на захист свого краю. Він був швидким, наче вітер. Його пір'я сяяло, наче сонце.
Саранча втікало. Її очі сліпило світло, яке випромінював Миросвіт. Вороги втрачали сили, підмоги не було. Їх скував страх, вони в паніці тікали хто куди, застрягали в болоті, попадали у свої пастки. Дуже скоро на полях і в лісах, на вулицях і між домівками не лишилося жодної сарани. Всі мешканці чарівного краю з острахом маленькими кроками почали сходитися, щоб подивитися на дивовижного птаха, який врятував батьківщину. Сам Миросвіт подумки подякував сонцю, сонцвітру та вітру, які вдихнули в нього нову віру, незламну. Саме ця віра дала йому змогу врятувати рідний край. Більше жодний ворог не посягав на землі цього краю. Батьківщина розквітла, забуяла новими квітами. Птахи, звірі повернулися з чужих земель. Миросвіт виховував нових воїнів, відважних і незламних. Про них складають нові легенди. Тепер мишенята подейкують, що стали бачити в полях Медоносівки дві тіні. Сова розтлумачила цю прикмету. Дві тіні на полі означає, що жодний ворог не зазіхне на наші землі. Якось малеча спитала у Миросвіта, які він скарби побачив, коли був вище хмар. Миросвіт подумав і відповів: я побачив лише один скарб – квітучу, незламну нашу батьківщину.